Вітаю, шановні глядачі. Фредович ніколи не любив людей, які йдуть проти нього. Це не тільки про демократів чи конкурентів в бізнесі, це взагалі про будь-кого, в кого є власна воля, адекватне розуміння речей та політична влада. Ну, приклад тому є, наприклад, Болтон, який був такий хардкорним республіканцем, якого Фредович не взлюбив. Та найбільший нападок з часів повернення Трампа отримує голова Ф Р С Джером Пауелл. Його строк закінчується в двадцять шостому році. І скільки гнівних постів було викинуто в його сторону. І зараз Фредович у кращих традиціях авторитарного політикуму вирішив натравити на Пауелла прокурорів. Отже, що за справу шиють голові Ф Р С? В п'ятницю дев'ятого січня Міністерство юстиції С Ш А вручило Федеральній резервній системі повістки великого журі. Це юридичний механізм, який передує офіційному звинуваченню. По суті, це означає, ми зб-, збираємо докази. Якщо знайдемо достатньо, буде суд. Шиють Пауеллу кримінал. Це вперше в історії країни. Пауелл сам про це повідомив одинадцятого січня у відеозверненні. Реальний привід – показання Пауелла перед Сенатським комітетом з банківської справи у червні минулого року. Тоді він свідчив про ремонт двох історичних будівель Ф Р С у Вашингтоні. Проєкт оцінюється приблизно у два з половиною мільярди доларів, що на сімсот мільйонів перевищило початковий бюджет. Конгресвумен від Флориди Анна Пауліна Луна, любительниця Кремля і Дмитрієва, до речі, звинуватила Пауелла в тому, що він збрехав під присягу, мовляв, заперечував наявність у проєкті розкішних елементів мармурового оздоблення, віп-їдалень, терас на даху, спеціальних ліфтів. Пауелл на тих слуханнях сказав буквально: немає нового мармуру, немає спеціальних ліфтів, це старі ліфти, які там завжди були. І от оця Луна ще у липні двадцять п'ятого року написала в Генпрокуратуру заяву на Пауелла. Ну, відпрацьовує, як то кажуть. Тож про яку будівлю йде мова? Ф Р С має дві історичні будівлі в Вашингтоні. Одна, одна з них культова будівля Марінера Еклза на Національній алеї. Їй потрібна масштабна модернізація, треба видалити азбест, оновити електрику та вентиляцію, привести в порядок інфраструктуру, якій десятки років. Тобто, в цілому все ніби добре, але тут є нюанс, про який забувають всі трампісти. Федеральна резервна система не фінансується з податків. Ф Р С заробляє на відсотках із державних цінних паперів та комісіях від фінансових установ. Тобто формально це не гроші платників податків, це гроші самої Ф Р С. От як. Але тут є ще один фактор. Через п'ять днів, як Луна написала заяву, Фредович приїжджає до цієї будівлі разом з Пауеллом перед камерами, ляскає його по спині і каже: я б хотів, щоб він знизив ставки. Потім заявляє, що ремонт коштуватиме більше чотирьох мільярдів. Пауелл публічно виправляє президента, яка ж наглість посміти виправити сонцесяйного, ще й не виконати його публічного прохання. Ну, це смертний гріх, звісно. І Пауелл сам нарвався. О, Фредович взагалі би, напевно, би розстріляв би Пауелла, як К Н Д Р, наприклад, як те його друг Кім вміє.
Але загалом Фредович постійно лажав із заявами про Пауелла. Кожен раз погроза його звільнити, публічно образити чи просто вимога опустити ставку спричиняли падіння ринку. Трамп постійно вимагає агресивніше знижувати ставки. Він називає чиновників Ф Р С йолопами, казав, що Пауелл не вміє закочувати м'яч у гольф. Ух, гріх який, друзі, я просто в шоці. От. Цікаво, Ф Р С таки знижувала ставки наприкінці двадцять п'ятого року тричі, загалом на сімдесят п'ять базисних пунктів. Зараз ставка на рівні від трьох і п'яти до трьох сімдесят п'яти. Але Трамп хоче ще нижче. А Ф Р С відмовляється, вони керуються економічними даними, а не побажаннями президента. Паралельна адміністрація такої іншого члена Ради керуючих Ф Р С Лізу Кук. Трамп спробував її звільнити ще в серпні двадцять п'ятого через звинувачення в іпотечному шахрайстві. Вона заперечує, справа дійшла до Верховного суду, розгляд призначений на двадцять перше січня двадцять шостого. Там вирішуватимуть, чи може президент взагалі звільняти членів Ф Р С. Термін Пауелла як голови спливає в травні двадцять шостого. Як член ради він може залишатися до січня двадцять восьмого. Серед претендентів на його посаду називають Кевіна Хасета та Кевіна Ворша. Перший зараз директор Національної економічної ради, другий колишній член Ради керуючих Ф Р С. Врахуємо, що Пауелл теж був колись кандидатурою. Ви що думали, що його лишив там поганий Байден? От клятий Байден лишив цю Пауелла. Пауелла сам призначив Фредович. І е, якщо спеціаліст, якого будуть ставити на Ф Р С, а треба ставити спеціаліста, не дурносвіта, тому що тоді взагалі економіка на диби встане. Є така можливість, що цей чувачок теж новий голова потенційний, потенційний, може теж не дослухатися до, до слова великого Фредовича. Цікаво, що справу веде прокуратура округу Колумбія. Її очолює Жанін Піро, колишня ведуча, яку Трамп призначив на цю посаду у травні минулого року. До телебачення вона була прокурором і суддею в Нью-Йорку. Сам Трамп, коли його запитали про справу, сказав: я нічого про це не знаю. <laughs> Звісно, вірим, як то кажуть. От, і одразу додав, він, безумовно, не дуже добрий у Ф Р С, і він не дуже добрий у будівництві будівель. Ну, звісно, ну, це, вибачте, це вже слова не президента, політичного діяча, це слова експерта з приводу будівництва. Експерт Трамп. Ух, скільки веж побудував цей пан. Що загрожує Пауеллу з юридичної точки зору? Є дві можливі статті. Перша – лжесвідчення, це надання завідомо неправдивих показань під присягою, там до п'яти років в'язниці. Друга – неправдиві заяви федеральним органам, теж до п'яти років, штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Пауелл написав відеозвернення та виклав на офіційний сайт Ф Р С. Це безпрецедентний крок. Він сказав пряму річ. Це загроза не про мої свідчення в червні, не про реконструкцію будівель, це приводи. Це наслідок того, що Ф Р С встановлює процентні ставки на основі економічних умов, а не уподобань президента. Пауелл заявив, що йдеться про здатність Ф Р С приймати рішення без політичного тиску та залякування. Він наголосив, що держслужба іноді вимагає стояти непохитно перед загрозами, і він продовжуватиме виконувати роботу, на яку його затвердив Сенат. Ну, базує. Це криголам. Криголам. Не Фредович.
А Пауелл тут, от і все. Багато хто думав, що Пауелл піде у травні добровільно, але тепер все не так однозначно. За класикою жанру, після цих новин ринки просіли, фінансові кола шоковані. Трейдери кажуть, що справа не в Пауеллі особисто, справа в незалежності Центробанку. Коли з'являються такі новини, люди починають продавати активи. Історія показує чітку закономірність. Країни, де політики контролюють центробанки, платять високу економічну ціну. Ми про ці приклади згадаємо пізніше. Позиція долара як світової резервної валюти тримається на інституційній довірі. Якщо ця довіра зникне, наслідки будуть катастрофічними. Цікаво, що розслідування спричинило розкол навіть серед республіканців у Конгресі. Сенатор Том Тіліс із Північної Кароліни, член банківського комітету, різко виступив проти. Він заявив, що блокуватиме затвердження будь-якого кандидата до Ф Р С, включно з посадою голови, поки справу не буде вирішено. Республіканці мають лише двомісцеву більшість у банківському комітеті. Позиція Тіліса може реально заблокувати призначення нового голови. Кажуть, що сенатор Тіліс проукраїнський республіканець, тому видно, що адекватний чоловік. Демократи назвали дії Трампа зловживанням повноваженням Міністерства юстиції як диктатора-початківця. Ну, це класично, все-таки надія на мудрість республіканців, тому що так чи інакше демократи наразі мало впливають на ці процеси. До речі, в історії С Ш А були схожі прецеденти. Найближчий американський приклад – епізод Ніксона і Артура Бернса на початку сімдесятих. І Ніксон призначив свого друга Бернса головою Ф Р С у сімдесятому році, потім систематично тиснув на нього, щоб той тримав низькі ставки перед виборами сімдесят другого року. Є записи телефонних розмов, де Ніксон радіє зниженню ставок. Є от свідчення про кампанію витоків у пресу для тиску на Бернса. Результат: інфляція подвоїлася, потім подвоїлася знову. До сімдесят четвертого року вона досягла дванадцяти відсотків. Знадобився Пол Волкер, який став головою Ф Р С у сімдесят дев'ятому. Різке підвищення ставок до шістнадцяти відсотків, важка рецесія з безробіттям понад десять відсотків. І лише тоді вдалося приборкати інфляцію. Ціна політичного втручання – втрачене десятиліття. Частих прикладів. Ердоганономіка. Великий султан вірив, що високі процентні ставки спричинять інфляцію, а не навпаки. Це суперечить економічному консенсусу, але він президент. У вісімнадцятому він видав наказ, який дозволив йому звільняти голову Центрального банку без причин. За п'ять років він звільнив шістьох керівників. До речі, про це і багато іншого ми писали на нашому телеграм-каналі. А тепер коротко про наслідки. Інфляція досягла вісімдесяти трьох відсотків. Ліра – найслабша валюта серед тридцяти чотирьох країн, які відстежуються. І найбільша іронія – зараз ставки в Туреччині п'ятдесят відсотків. Набагато вище, ніж було при незалежній політиці. Можна ще згадати Венесуелу, Аргентину до Мілея, Зімбабве крізь той самий паттерн. Політики отримують контроль над Центробанком, починають друкувати гроші для покриття дефіциту. Інфляційні очікування виходять з-під контролю, валюта колапсує, економіка падає.
Саме тому багато консервативних інвесторів зараз дивляться на альтернативи. І ви дивіться, друзі, у нас є можливість і розповісти вам, і показати вам, яким чином політики політиками, а ми маємо бути мудрішими. І коли ми не впливаємо на політичний процес, ми все ж таки можемо зберегти свої капітали навіть при дурносвітах. Отже, не заради високих іксів і швидких, а щоб диверсифікувати ризики, треба розумітися. До речі, сам Фредович також любить альтернативи, і як його інсайди роблять багатими своє оточення і заганяють у відчай тих, хто не знав, ми теж знаємо. Якщо вас цікавить крипта як частина довгострокової стратегії, а не оцього всього, без трейдингу та хаосу, п'ятнадцятого січня о шостій вечора проходить вебінар «Крипта дві тисячі двадцять шість. Прогнози, стратегії виходу, розбір реалістичних сценаріїв, логічних точок входу і консервативного підходу». Це не про хайп, це про розуміння взагалі процесу. Реєстрація в описі під відео. Отже, це протистояння виходить далеко за межі питання про мармур чи ліфти у штаб-квартирі Ф Р С. Йдеться про фундаментальний принцип незалежності Центрального банку, який забезпечив стабільність долара та американської економіки протягом понад століття. Пауелл чітко дав розуміти, він не відступить. Проте є проблема з терміном головування, що спливає за чотири місяці. Реальне питання, хто прийде на заміну і чи збереже Ф Р С здатність приймати рішення без політичного тиску. Відповідь визначить не лише долю американської монетарної політики, а й глобальну довіру до долара як світової резервної валюти. Ну нічого, дорогі глядачі, будемо спостерігати. Америка все-таки країна, де вміють зупиняти навіть це. Будемо дивитися. Всім всього найкращого. До побачення.